Привіт, люди! А, дивіться, така от думочка з'явилася про те, що люди деградують, а разом з людьми деградує і керівництво людей. А, давайте візьмемо умовно три сфери а, розвитку людини. Перша сфера — це умовний дурак. Друга сфера — це середнячок. І третя сфера — це занадто розумний якийсь там геній. Да? От. А коли у нас і там плюс-мінус воно розподіляється, ви самі знаєте як. А більше всіх буде у нас середнячків, дураків буде мало, а геніїв теж буде стільки ж, скільки дурачків, десь плюс-мінус однаково. От. І сама небезпечна штука — це коли оцей от середній клас розумних людей, ну як, середнього достатнього розумного а, стану, а, стає трошечки тупішим. І що стається з людьми, які трошечки тупіші? У них нема знань. А коли у людей нема знань, пам'ятаємо, як було в минулому, вони починають боятися того, чого вони не знають. От звідки взялись язичні, язичські боги е, в минулому? Люди боялися дощу чи хотіли доща, не знали, як це воно відбувається, там гроза, молнія, всі діла. Дуже було сикотно. І от вони вирішили, що це божество таке, тому що те, що вони не можуть зрозуміти, вони його бояться і йому поклоняються, щоб воно його не вбило, скажімо так. А, тому люди, природа людей – це боятися незрозумілих речей для них. І коли, наприклад, ви йдете кудись навчатися, у вас перше, що є, це страх а, того, що ви тупий. Да? Так завжди, так у всіх. А, і ви боїтесь, тому що дуже багато речей для вас незрозумілого, ви думаєте, що ви не потягнете, ви починаєте оцю от свою боязнь, якщо ви трошечки ще а, тупіший, ви починаєте перекладувати на інших людей, які трошечки розумніші за вас, ви їх починаєте не любити, скажімо так. Тому що е, глупі люди ніколи не люблять людей е, трошечки розумніших за них. Вони їх бояться. Все дуже просто. Вони бояться, що ті люди знають щось, чого не знають глупі люди. І так от і в виборі керівництва, і, до речі, в прийняття на роботу спеціалістів є така проблема, що люди, коли когось наймають, вони хочуть наймати того, хто трошечки якби тупіший за них, для того, щоб він е, Не сперечався, не це, слухався, що треба робити і все інше. В дев'яноста відсотках випадках стосовно прийняття на роботу так і є. Ну, якби, якщо людина сперечається або там не слухає порад, відстоює свою точку зору, ну, може не в дев'яноста, вісімдесяти, то це не дуже гарний вибір людини на роботу, яка повинна виконувати якісь свої обмежені функції. От. Але в двадцяти відсотках це от не так. А, тому що якщо ви наймаєте людину на якусь сферу, де ви не шарите, да, то вам по-любому треба людина, яка шарить краще за вас. А ви її боїтесь. І тут от така нестиковочка складається. Ви боїтесь знань людини, яка, яку наймаєте на те, щоб вона керувала тим чи іншим вашим бізнесом. Тому що ви думаєте, що у вас багато якби підсвідомих страхів є, а, і ви просто... Це природа людей, ви боїтесь цю людину. Ви думаєте, що вона а, украде ваш бізнес, вона там щось завалить, тому що вона щось якась дуже хитра жопа, вона ще там щось зробить. І ви їй не сильно довіряєте. От. Тому люди з меншим ай к'ю не сильно довіряють людям з трошечки вищим ай к'ю. Тому що банально, от дивіться, доктора і вчені сказали, що бухати погано, курити, палити теж погано. І що люди? Люди цьому не сильно довіряють. Ну, тобто вони якби вірять, але таке, не зважають на думку тих, хто трошечки розумніший. А потім, коли приходить срака, вони такі, а, от, от був би я розумніший, я б тоді не пив, а тепер печень треба вирізати і все таке. А, тому, дивіться, з державою у нас та сама фігня. Рівень освіти людей трошечки впав. Ну, впав, це не наша заслуга, це заслуга всього світу. Всього світу, гаджетів, інтернету, а простих речей, скажімо так. Тому що в усьому світі було прийнято вже як двадцять з чимось років робити речі простішими для людей. Щоб, знаєте, глобалізація, транснаціональні компанії, вони виробляють речі, якими користуватися дуже зручно і дуже просто. А, буквально два натискання клавіші і все, що вам треба, все робиться. Максимум два-три натискання клавіші в будь-якому додатку призводить вас до того, що ви отримуєте бажаний ефект того, що ви шукаєте.
Люди натренувались на цьому, натренувались. І тепер в житті у них така ж сама фігня. А по телеку їх зомбують рекламою, якою обіцяють все дуже просто і класно, тільки купи якусь хрень. А, з точки зору держави та сама штука. Наобіцяли просто мільйон всяких бенефітів, все безкоштовно, все там чотири тисячі вчителям, мільярд дерев, ніякої там корупції. А що, банально просто ошукали. А путем до цих от людей було те, що це людина з народу. Да? Путем для вибору людей Зеленського було те, що сказали, що він людина з народу. А значить, що? Тупенький. А тупеньких ми що? Ми тупеньких не боїмося. Тупеньким ми довіряємо. А розумним ми не довіряємо. Тому вибір більшості людей завжди буде за тупенькими, тому що вони їм більше довіряють. Так от, в усьому світі насправді відбувається така сама фігня. Ви можете подивитися, <laughs> що, що Трамп витворяє, що інші державні лідери витворяють. Вони вибирають людей, яких вони не бояться, які не сильно розумово здатні. А тепер подумайте, що роблять оці от не сильно розумово здатні люди в критичних ситуаціях. Вони приймають не сильно гарні рішення, тому що вони трошечки тупенькі. От. Тому що вони тупіші за виборців. Виборці їх вибрали, тому що вони їх не бояться. А оці люди будуть в критичні моменти життя країни портити виборцям життя, тому що вони не знають, як себе поводити чи які рішення приймати. Тому що вони самі по собі тупі. От і все. Тому як із цього всього виходити? Ідіть, блін, на курси, трошечки розумнішайте. Зараз дійшло до того, що вже багато років використовуються програмки вчасно, програмки там для автоматизованої бухгалтерії, електронний е, облік документів, а люди досі їздять з бумажками, пересилають їх чуть ли не по факсу, хто пам'ятає, що таке факс, тому що вони не хочуть вчитись. Їм страшно, їм страшно відкрити інтернет, нажати на кнопочку, нажати там ще щось. Їм страшно щось подивитись. <clears throat> Люди дивляться в Фейсбук, читають заказні статті якихось ботів. А, а з ботів зараз в Фейсбуці більше, ніж звичайних людей. От відкриваєте профайл цієї людини, а там фотки стирені з інших профайлів. Ну ви про це не дізнаєтесь, бо ви тупенький. Ви не знаєте, як перевірити, чи прав, справді там фотки цієї людини, чи ні, чи це жива людина, чи ні.
А дуже просто. Составити декілька фактів треба. Час реєстрування аккаунту на Фейсбуці, регулярні фото там родини в цьому Фейсбуці за останні там десять років, тому що Фейсбуком користуються вже більше десяти років всі. А не відкривати профіль, якому там два-три роки, якраз під час війни створений, е- і довіряти йому, перепощувати те лайно, що вони там друкують. Будьте трошечки розумнішими, блін, люди. Просто трошечки розумнішими будьте. Вибирайте так само тупіших людей, якщо ви їх боїтесь, розумних. Але якщо ви трошечки порозумнішаєте, то і вибирати ви будете трошечки розумніших а, в лідери держави. Тому починати треба з себе. Не, не, не блін, розказувати, що там от, Зеленський какашка, він нас там підставив, ми йому довірилися, він такий от. Так ви йому довірились, ви, ви, ви ж йому довірились. Це ваше рішення. Ваше рішення було довіритись людині, якій ви довіряєте, а значить людині, яку ви не боїтесь, а не боїтесь ви яких людей? Ви не боїтесь тупих людей. Тому розумнішайте самі і будете не боятись більш розумних людей, які будуть приймати більш розумні рішення. Вам не подобається зараз, як працює Т Ц К? Ну так чудово. Що для цього треба? Треба, щоб керівництво цього Т Ц К було трошечки розумнішим. А значить, вибирати треба трошечки розумніше керівництво. А для цього треба порозумнішати самому трошечки. Тому самовдосконалюйтесь трохи, люди. Вибирайте людей, які трошечки розумніші за вас, наприклад. Оце от все, що я хотів сказати. Бо ми так докатимося скоро до ідіотократії, коли люди вибирають е, людину, яку вони не бояться, бо вона не, нерозумна. Да? А розумних людей вони бояться, бо він вумний, все, це капець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто додивився. Пишіть коментарі.